Ну що, OUMAX N Max, Max N, так, <laughs> такий прикольний міні-ПК. І відразу скажу, що коштує саме ця версія десь приблизно 6280 гривень. Поки з Китаю. Вона цікава тим, що тут Intel N100 процесор енергоефективний, 16 ГБ DDR4 пам'яті, і ще в ньому стоїть SATA 3 диск, SSD диск на 500 ГБ. Є більш дешева версія на N95, яка коштує там 4 тисячі там, з гаком гривень, трохи інша конфігурація, але про це пізніше. Що стосується цього міні-ПК, на цьому міні-ПК ми можемо працювати, ми можемо дивитись фільми, можемо дивитись ютубчик і можемо, наприклад, сидіти, веб-серфити, сидіти у соціальних мережах. І досить цікавий варіант, бо він має і два LAN J45, і мультимоніторинговий режим на два монітори, і USB 3. Але ви сюди ще можете доставити два NVMe, ви можете замінити і поставити два NVMe диска в стандарту PCI Express 3, і буде зовсім цікава така штукенція за дуже недорого. Що ми зробимо сьогодні? Розпакуємо, потестуємо, подивимося, скільки коштує, і зробимо висновки. Але відразу кажу, що виробники не заявляють, що на ньому можна грати, але ось щось ми пограємо. Коротше кажучи, огляд на каналі Технозон Україна. Поїхали. Саме почну з розібраного стану, бо саме цікаве в нас усередині, я відразу оцінюю можливість його трохи апдейтити. Ну, пам'ять в нас 16 гігов і так стоїть, правда, в одноканальному режимі. І в нас тут два посадових місця, посадочних місця під M2 NVMe. Хоча тут стоїть відразу SATA диск. Ви можете його замінити сюди PCI Express 3.0, PCI Express X4, а тут у нас PCI Express X1. Тобто вирішувати вам, що сюди саме ставити. Але ви можете поставити більш швидкі диски, бо цей диск буде у нас 500 мегабіт. 500 мегабайт, вибачаюсь. Стоїть в нас Realtek 8821 CE Wi-Fi модуль. В принципі, теж можна замінити, бо це все-таки в нас Intel. На ньому можна міняти нормальні Wi-Fi модулі. Сам по собі цей міні-ПК досить цікавий у тому, що в ньому є, бачите, вбудований блок живлення. Тобто в нас у комплекті лише ось такий дріт, бачите, і HDMI, більш нічого немає. Сама по собі коробка для нас не цікава. А на боковинках, ну, позаду в нас є два USB 3.2, два LAN J45 по 1000 мегабіт, два HDMI, і тут в нас два USB 1.2.0, 1.3.0 і отвір 3.5, роз'єм 3.5 для під'єднання навушників чи колонок, і кнопка живлення. Більш нічого тут нема, це OUMAX, Max N, На N100 процесорі. Ось, будь ласка, коробка є, будь ласка, Max N, OUMAX на N100. Давайте так, зараз ми його збираємо. Я його, до речі, розбирав і збирав за допомогою ось отакої електронної викрутки, яка підходить дуже нормально до мікроелектроніки. Лисиця вам закине теж у опис під цим відео посилання на цю викрутку. І спокійнесенько йдемо зараз, подивимося, скільки він коштує, бо є ж два варіанти цієї моделі. І потім під'єднуємо, тестуємо і робимо висновки. Коротше, пішли. Ну що, хлопці, дивіться, коштує він 4858 гривень на Aliexpress. А за це ми отримуємо N100, 16 гігов на 500 гігабайт. Ну, в мене на 500 гігабайт, це за 6228. Хоча, чесно кажучи, 256 і 6200, ну, коротше кажучи, версія на N100, 16 гігів, DDR4 на 500 гігов, SATA диск, саме SATA, тут же NGFF стоїть, коштує 6228 гривень на AliExpress. А на N95 на 8 гігабайт оперативної пам'яті, 256 гігабайт сховища коштує 4858. Це нормальна ціна, скажімо так, за такий комп'ютер. Це просто робочий комп'ютер. Давайте подивимось, що в нас є саме у ньому від виробника, що вони заявляють. Максимальна турбобуст до 3,4. Ми підтверджуємо 3391 МГц. 3391. Intel UHD Graphics. Пам'ять у нас працює у одноканальному режимі, Bluetooth 5, USB Gen 2, в нас самі USB-шечки вбудовані, є Wake on LAN, і це звичайний міні-ПК комп'ютер. Вони тут пишуть, що вбудований 45-ваттний блок живлення усередині. Дуже тихий. Оце тихість ми підтверджуємо. Він дуже, дійсно дуже тихий. Так, живлення, живлення, матеріали. І знаєте що? Вони позиціонують його як для роботи. Я дуже їм дякую за те, що вони не пишуть, що це ігровий ПК. Бо деякі, скажімо так, продавани беруть будь-який ПК на N100 і починають писати, що там якісь навіжені іграшки йдуть. Ніфіга, я вам покажу усі іграшки, які ми тут спробували пограти, і ви зрозумієте, про що йде річ. Самі по собі стоять в нас посадочні місця для SSD-дисків NVMe. Тобто ми можемо поставити сюди NVMe, але стоїть SATA 3 SSD за умовчанням. Слухайте, давайте переходити вже робити огляд. Так, вони PCI Express X4 і PCI Express X1 в нас є ще один додатковий. Можна поставити PCI Express диски на NVMe, а не на SATA. Давайте так, посилання опису під цим відео, підписуємось, розпаковочку ви вже бачили. Переходимо, тестуємо і робимо висновки.
Ну ось, в принципі, і почнемо. Почнемо саме з тестів. І почну я відразу з диску SSD. Тут він стоїть звичайний SATA диск, SATA 600 на SATA 600 на стандарті ACS 2 ревізії 3. Ніякої температури ми заміряти не можемо, хоча це і SATA, тут і міряти нічого. NVMe гріється, як не знаю хто, SATA, NGFF диски звичайні, вони не гріються. І в нас максимально можлива швидкість для такого стандарту це 508 на 486. Тут в мене сюрпризів немає. Максимально заявлено, максимально отримано. А тепер по процесору Intel 100 Alder Lake 10-нанометровий, заявлено максимальний TDP 6 Вт. В нас 4 ядра, 4 потоки, кеш третього рівню 6 МБ. І в нас пам'ять стоїть одна плашка, одна канальна пам'ять DDR4 16 ГБ, 64-бітна. І по графіці в нас Intel UHD Graphics 10-нанометровий, досить слабенький. Відразу скажу, по показниках його, ну, 192 біта шина, але сам по собі чип дуже-дуже слабкий. Але щось ми на ньому пограємо. А якщо казати про тести потужності, наприклад, для роботи, які може нам надати AIDA 64, ми проводимо зазвичай CPU Queen і PhotoWorxx. Будь ласка, йдемо тести. CPU Queen, цей процесор N100, він буде в нас на рівні, бачите, у нас буде він на рівні десь A10 від AMD 7850 чи A10 5820K, чи Xeon 4-ядерний 3430. В принципі, ну це таке собі порівняння, бо все-таки в нас більша енергоефективність і техпроцес цікавіший. Тобто він буде в принципі потужніший, ніж ті процесори. А у PhotoWorxx це дуже показовий тест, який нам показує, наскільки він може працювати з графікою, його потужність, на рівні якого процесору, бо воно бере 10 картинок і починає їх рендерити з різноманітними ефектами і заміряє час рендерингу. Тобто зараз ми отримуємо саме такий результат, який працює у нас на рівні процесору шестиядерного Core i7 990 і Core i7 447 74 ядерного. В принципі, це непогано. Більше нам у AIDA дивитись нічого, бо зараз я вам покажу. І саме хочу показати результати тесту PC Mark 10, бо це тест, комплексний тест, який показує нам саме навантаження при різноманітних варіантах роботи. Давайте так, в нього показник 3151 бал, і для робочого ПК це дуже прикольно, при тому, що у В розділі Essential це в нас старт програм, це в нас відеоконференц-зв'язок, web browsing score. Він може відпрацьовувати усе. Анімашки він відтворює 132 FPS, 60 FPS View Image, тобто показує картинки зі швидкістю 60 FPS на секунду. Відео прокручує до 4К. В нас до 30 FPS спокійно працює відеозв'язок. І в нас Productivity – це в нас розділ, де ми оцінюємо можливість роботи з таблицями, з базами даними, з написанням документів. Це теж дуже високий результат, 5273. І тут він може копіювати, робити розрахунки, редагування якихось великих таблиць. А ось у розділі «Робота з відео» він практично, ну, на самому нулі. Ми не рекомендуємо редагувати відео на ньому, бо на льоту це буде лише 20 FPS, а у рендерінгу 16 FPS на секунду. Тобто це буде дуже-дуже прикрий результат для мене, такий не буде, а є. А ось фото ви зможете передагувати, наприклад, GIMP, Paint.NET і інші програми, навіть якийсь Adobe Photoshop, Express чи інші буде працювати досить добре. А стосовно температури, ми в AIDA 64 перестали мучити його у тестах на температуру, бо там не показує реальну температуру. Реальну температуру показує у різних варіантах роботи. Наприклад, в нас максимальна тактова частота фактично була 3391, яку ми ловили, ну, яка в нас була. Давайте, 3379, 3391. А температура при цьому була у нас максимальна 84-85 градусів. Вище, ніж 84-85 градусів, і то це було у рендерингу, скажімо так, відео, вище вона не підіймалась при будь-якому варіанті використання. Тобто редагування відео, робота з графікою, робота з програвання відео, вона не підіймалась повністю. Повністю. Тобто в нас практично нормально працюючий робочий ПК. Що на ньому ще можна робити? Ну, наприклад, можна дивитись фільми. Бо коли ми тестували, наприклад, на ньому дуже великий тестовий фільм на 68 гігабайт, він спокійно програється без будь-яких питань зовнішнього навіть носія. Будь ласка, перематуємо, дивимось з ідеальною прикольною картинкою. Тобто в мене питань по відтворенню контенту зовнішніх носіїв немає, бо будь-якого розміру, бо це 4К 60 FPS фільм з розміром 68 гігабайт. А також в нас немає питань по веб-браузингу, ви можете працювати з соціальними мережами, ви можете Будь ласка, працювати з почтою, дивитися новосні якісь ресурси і дивитись, звісно, кіно, і дивитись ютубчик. Ютубчик в нас працює, давайте я ютуб увімкну. У нас якраз, та що ти будеш робити? У нас якраз є тестовий ролик, який ми зробили новий від каналу нашого Dream Channel.
Дуже гарні.
Дуже гарний, там он лисиця кричить. Давайте Magic Forest 4K з дуже високим бітрейтом. Вмикаємо статистику для сисадмінів і бачимо, що в нас є лише стартові дропи і 4К 60 FPS він витворює ідеально. Я знаю, як я цей ролик сам знімав, я знаю, як він повинен виглядати, і в мене питань немає. Тобто в нього коннект зараз 110-106 мегабіт, зараз він під'єднаний через LAN J45, зараз ми ще перевіримо його через підтест. По відтворенню такого контенту, ну, наприклад, у Megogo, якісь канали, якісь фільми, він відтворює все у повному обсязі. В нас ми не знайшли, ось, будь ласка, канали, ми не знайшли жодного якогось зауваження по відтворенню контенту. Зараз відтворюється IPTV, це 1080p, нормальні такі собі канали. Давайте ми з вами зробимо тест швидкості. Стартуємо. І в нас LAN J45 – це чистий мегабіт, зараз він на гігабітній лінії, зараз робочий день. Відразу попереджаю, що верхня кришка гріється, бо він нормально відводить тепло на верхню кришку. Через верхню кришку так побудовано в нього охолодження. Хоча він робота, він дуже тихий, я зараз можу піднести мікрофон. Дуже-дуже тихий. Ну, дуже-дуже енергоефективний процесор. І я повинен ще протестувати, ну, ми бачимо 660 на 300, я повинен ще протестувати Wi-Fi, на ньому 5 ГГц. Давайте так, підключаємось. Той самий тест, давайте стартуємо на той самий сервер. І тут, будь ласочка, у нас 260, 270 мегабіт на секунду. Це нормальні показники для такого роду міні-ПК. Тобто, що вам 300 мегабіт не вистачить? Я просто впевнений, що вистачить. Давайте ще 2,4 ГГц подивимось, перемикаємо, оновлюємо той самий тест на той самий сервер і, будь ласка, стартуємо. Навіть у 2,4 він показує показники вище за середні. Середні зараз для такого забрудненого діапазону 2,4 це 30-40 мегабіт, 30-50. Він показує 73-74 мегабіта, це нормальний такий собі показник. Тобто в нас він підходить практично для всього. Якщо говорити там про якусь роботу з офісом, ну давайте я Need Office запущу, а потім спробуємо деякі іграшки навіть пограти. Хоча цей міні-ПК зовсім не для іграшок. А як ми тестуємо зазвичай Excel? Ми створюємо декілька ось таких ячеєк, де ми обов'язково ще формульну ячейку робимо. Давайте ще на множення. Все. І тепер ми з вами її починаємо розтягувати. Наприклад, на пару сотень у сторону ячеєк, а потім на 1000 ячеєк вниз. Це фактичне копіювання з калькулюванням. Це дуже такий собі... Ой, відпустив і не скопіював. Це дуже важкий тест, але я трохи не скопіював це. <laughs> А то таке собі. Зараз зробимо. Нема питань. Хоча, ой, дивіться, скопіював. Скопіював, то я щось відпустив. Дивіться, на 1000 якихось ячеєк. Потім ми беремо ці ячейки, натискаємо Ctrl-C, Ctrl-V, і воно копіює. Дивіться, на які масиви даних він здатен обробляти. Ось такі масиви великі даних. Це дуже великий масив даних, і він не вилітає нічого, йому вистачає пам'яті і навіть потужності саме цього там сотого процесору. От у що можна пограти, так це саме у Hearthstone. Бо уся анімація на середніх налаштуваннях, на максимальному оновленні частоти екрану просто прикольно працює. Все просто ідеально. Давайте почекаємо, поки він обере карти. Так, і дивіться, беремо карту, нічого не гальмує, закидаємо. Тобто таким чином ми бачимо, що в нас іграшки по типу Hearthstone, чи якісь там традиційно карткові іграшки, чи якісь пошагові стратегії, вони тут будуть працювати, коли не потрібно обробляти великий масив якихось спрайтів чи векторної 3D-графіки. Тут це ідеально працює. І навіть іграшки рівня StarCraft 2 на якихось середніх налаштуваннях ви теж зможете пограти. Дійсно, це буде працювати. Я не скажу, що тут будуть працювати якісь Dota 2 нормально, чи інші варіанти, чи танки. Ну, немає тут необхідної потужності у того графічного ядра. Просто StarCraft дуже старенька гра, скажімо так, навіть друга частина, це друга частина StarCraft, і він буде працювати на якихось мінімальних, середньо-мінімальних налаштуваннях. А ось у Counter-Strike 2 то вже не такий прикол пограти, бо я навіть не вмикаю лічильник FPS, бо неозброєним оком ми побачимо зараз пропуск кадрів. Будь ласка, що і треба було довести, ми на самих мінімальних налаштуваннях є пропуски кадрів, коли я змінюю якусь позицію, починаю стріляти. О, воно просто пропускає кадри.
Будь ласка. Ні, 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 ні. Грати у це ми точно не будемо. Я готовий пройти і зробити висновки цього робочого міні-ПК. Я, бачите, акцентував. У якості висновків скажу, що за ці гроші, так, він вартий уваги. За більше я не буду навіть роздивлятися цей міні-ПК, але якщо ви хочете щось дуже мінімалістичне, дешеве і просто яке буде працювати, то це, в принципі, можна купувати. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.